Феноменально. Я думаю, що я такі запитання могла отримати тільки від українців, які завзяті у всьому, що ось залучили нову цільову аудиторію, не така, ми зараз тут все почікаємо, почистимо, все зараз поприбираємо. Є тут тонкий момент. По-перше, TikTok не любить оці всі такі дії, тому що він це сприймає за ознаку того, що ви готуєте профіль до передачі. Я не можу зараз повністю вам все озвучити, але ви зрозуміли напрямок, що є такі кейси, коли набирається аудиторія, а потім щось робиться в цьому профілі для того, щоб передати за комусь. Тому а, цього робити не можна, і саме до цих дій, до цих обмежень ще відноситься приховування якихось відео, видалення відео із свого профілю. Особливо масово це може покласти повністю ваш профіль, тому не робіть саме через цей тонкий момент. Другий аспект, це про який мало хто здогадується, що багато профілів насправді виглядають так, що ми не можемо розуміти, чий це профіль насправді. Ви ніколи не зрозумієте, що, наприклад, якийсь там підприємець завів свій профіль і дав вести своїй дитині, або, можливо, сам публікує щось, щось там дитина намалювала, він зняв, або щось вона там зробила, він це зняв. І ви ніколи не здогадаєтеся, хто це веде, ця дитина чи дорослий. Дітям заборонено взагалі використовувати TikTok до певного віку, і до певного віку вони можуть бачити тільки котиків, собачок і якісь там фанові ігри. І якщо ви створюєте якийсь серйозний контент тематичний, то ніяк TikTok не міг показати цей контент саме дітям. І тому є всі ознаки того, що цей профіль використовує насправді не дитина, навіть якщо там ви бачите контент, який або схожий, або від імені дитини. You never know, ви ніколи не знаєте, чий це профіль. І ви знаєте, скільки є випадків оцих е, таких, як це їх називають, чи є в молоді спеціальний якийсь такий сленг, який позначає спайдерський чи якось так. Профіль – це коли людина створює, я нікому не раджу це робити, але створює якийсь профіль, набиває туди дурниць для того, щоб не афішувати, що це саме був перегляд з особистого профілю. Багато є моментів, просто знайте, що ви можете попередити це все тільки своїми діями. А